Зараз особливої популярності набирають творчі професії. І особливістю нашої кафедри є те, що ми працюємо зі студентами практично. Ми розвиваємо їх всебічно як багатогранних особистостей. Ми працюємо над їхнім тілом, над їхнім голосом, звісно, над їхнім талантом в акторській майстерності і розвиваємо уяву і фантазію. Тобто комплексно розвиваємо талановитих, мудрих, красивих особистостей.
Спеціальність акторська майстерність у фаховому коледжі університету Короля Данила є унікальною тим, що студенти вже на першому курсі отримують фах. Тобто вони з першого курсу займаються практичними дисциплінами. Тільки у нашому фаховому коледжі, тобто на території заходу України, існує така унікальна можливість.
Наші студенти фахового коледжу університету Короля Данила мають можливість уже після 9 класу здобувати професію актора і вивчати всі найнеобхідніші творчі предмети. Зокрема, основи акторської майстерності, основи сценічного мовлення, основи пластики та сценічного руху, хореографія, вокал, історія театру і так далі.
Студенти спеціальності акторська майстерність у фаховому коледжі університету Короля Данила вже з першого курсу мають змогу виходити на глядача. Тобто всі наробки, які напрацьовуються у залі, вони показують глядачу, вони не закриваються в коробочку, а вони безпосередньо, так як актор, працюють на глядача вже з першого курсу і набираються досвіду.
А ще ми маємо прекрасну матеріально-технічну базу для всіх режисерсько-акторських задумів. Наш зал, який дуже добре технічно оснащений, нагадує маленький театр і дозволяє нам втілювати найсміливіші і найкреативніші творчі ідеї. Якщо ти мрієш про сцену і бачиш себе на телеекранах, вступай до нас у фаховий коледж університету Короля Данила, де тебе навчатимуть актори, зірки театру і кіно.